дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року росіяни вдарили ракетою по центру Чернігова. Ціль – обласний музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Цей день – чорна сторінка в історії міста. Трагедія відібрала життя у семи людей. Понад двісті містян отримали поранення різної тяжкості. Постраждало десять адміністративних будівель та п'ятдесят три житлові будинки. З того дня минув понад місяць. Розказано сотні історій, обдумано тисячі думок. Місто навчилося жити з страшним рубцем на самому його серці. Чернігівці навчилися знову гуляти площею. Актори, які щодня приходять на службу до театру, навчилися працювати в епіцентрі вибуху. В той день кожен з них знаходився в різних місцях. Утім, коли росіяни поцілили в драмтеатр, життя на мить зупинилось. Замість сотень справ з'явилась одна – бути на місці.
Я був за містом, розбирав завали будинку і почув один чи два вибухи, не пам'ятаю вже.
Такі сидимо, чуємо свист, повертаємо голову і бачимо просто, як летить, і прям, ну, просто все на очах відбувається. Бачимо, як прилітає в театр. Після цього ми пригаємо на підлогу, все просто звук, це все вибухи, все всюди падає, і після того ми піднімаємо і дивимося далі, все це бачимо, що відбулося.
Ну, одразу приїхав в місто і тут уже був в центрі, дивився, що до чого, зайшов в будівлю. Довкола все розбито, театр, ну, все тут в уламках, там скло, таке інше. Зайшовши всередину, тож картинка була, як, як із кіно. Всі двері повибивані, вікна, там, коли Де Ес Ен Ес заливали, там, я так розумію, було якийсь вогонь був чи що, то там вода тече згори, то така, я ж кажу, картинка з кіно.
Я побачила багато крові. Я побачила дуже багато крові, яка була розлита в різних частинах і далеко від театру. Тобто ми проходили через оцей невеликий парк, через оцю невелику площу, і великою лінією червоною було перекреслено половину її.
Наша культура та люди – основна ціль ворога. Трощити все, що здатне надати нам чітке усвідомлення того, хто ми та за що боремось – один з основних пунктів ведення війни ворогом. Так було в Лукашівці на Чернігівщині, де росіяни знищили храм Вознесіння Господнього. Так було в Маріуполі, де рашисти вдарили ракетою по драмтеатру, в якому ховалися діти. Так сталося в Чернігові, коли терористи поцілили ракетою в обласний театр в день великого релігійного свята, коли площею міста гуляли сотні людей. Після трагедії чернігівці почали проводити паралелі між Маріупольським та Чернігівським театрами, шукаючи в них схожість як зовнішню, так і змістовну. Паралель між цими історіями проводили і чернігівські театрали.
Це був мій страх під час великого, ну, після Маріупольського театру.
Під час облоги, коли був приліт, та не один приліт, коли зруйнували повністю Маріупольський театр, ми прекрасно розуміли, що це може трапитися і з нашим театром. Бо, в принципі, це всі аргументи. І Ще тоді, типу, там якось, ну, актор, ти собі малюєш різні картинки ти на, на сцені. Це професія така, то будь-яка, ну, така подія, ти собі одразу пропрацьовуєш, що було б, якби і ти там був, або ще щось і так далі. То я собі малював ці картинки, як би воно могло бути, якби трапилося.
Якщо щось страшне трапляється, завжди ти знаходиш якийсь момент, якийсь вихід з цього, якось дивишся по-іншому на цю ситуацію, а потім з часом починаєш її переживати. Тобто в мене є враження, що ми досі, ці, весь цей період, ми не прожили оцю ситуацію, тобто ми все рівно не відчули цієї сильної втрати.
Два дні. Саме стільки часу знадобилось театралам, волонтерам та містянам, аби прибрати наслідки ракетного удару всередині драмтеатру. Сотні рук незламних чернігівців в найтемніші дні сучасної історії міста, не жаліючи сил, працювали над тим, аби вдихнути життя в Чернігівський драмтеатр. І їм це вдалося. Нехай не на головній сцені, та актори Чернігівського драмтеатру репетирують вистави. Класичні вистави зовсім новими змістами.
У нас продовжуються репетиції дуже, дуже хорошої вистави, дуже хорошої п'єси, яка ставиться, нашого класика Володимира Винниченка. І продовжуються також репетиції з одним київським режисером Ігорем Матієвим. А, і, в принципі, ця робота, що перша, що друга, вона якраз і допомагає не звертати увагу на те, що у нас тут <laughs> велика дірка.
Така як інакше? Ну, інакше бути не може зараз. Дуже багато там читаю, спілкуюся з військовими, і коли мова йде про, про якісь втрати, то вони зачасту говорять таку фразу, що оплакувати будемо після війни. Зараз війна. Зараз не час розслаблятися, бо якщо розслабитися, ти зупинишся і ну, все, тебе не стане. Тому ми будемо рухатись, допоки можемо. Репетируємо зараз тут. Коли почнемо грати, не знаю. Цього поки мені невідомо. Але час є, то треба готуватися. Рано чи пізно на сцену ми все одно вийдемо.
Це незламний театр, це незламні люди, це які тут будуть творити попри все, які б ситуації не були, які б умови не були. Театр можна побудувати на будь-чому, зробити з будь-чого, головне, би було про що говорити і кому говорити.
Театр живе не в будівлі. Він живе в акторах, живе в серцях людей, які це мистецтво люблять. Чернігівський театр живе в серцях незламних та героїчних чернігівців.